Олександре, чи це ті люди, яких затримали, можуть стояти за терактом? От дивіться, протипіхотна міна, да? А ну, це військова зброя. Тобто не бачите тут такого професійного почерку, що це є е, диверсанти, а не якісь там хлопці-терористи з місцевих?
Ну, безумовно, що це е, професійний почерк, замаскований під діяльність сепаратистів для того, щоб продовжити політику Росії відмежування від агресії проти України. Це робиться і на полі бою в Донецькій, Луганській області, це і в Організації Об'єднаних Націй ми бачимо, і безумовно, що спецслужби адекватно займають позицію. Але я, я хотів би, підтримуючи своїх колег, сказати, що ми можемо тільки тоді стверджувати, коли що це е, затримані реально є терористами, коли ми побачимо процес, як, як навіть в історичному минулому був процес, процес над Засуліч, над Ковалевською, над іншими терористами, яких судили. Поки що у нас цифри дуже великі, але судового процесу по, над тероризмом немає. Більше того, користуючись нагодою, я хочу привернути увагу, в тому числі і колег, про дві області, де керівництво цих областей реально заявляє про те, що вони борються із існуючим в Україні підпіллям антиукраїнським. Це Дніпропетровська і Одеська області. На жаль, харківське керівництво таких заяв, по крайній мірі, відкрито ніде не, не робило, а Росія якраз Харків розглядає.
Робили навпаки. Геннадій Адольфович Кернес каже, що він не вважає Росію воюючою стороною.
Так, так, ось вам різниця. І саме ще головне, що, ну, ви пам'ятаєте, що довгий час е, координував діяльність певних спецслужб пан Сурков. Це, це було десь до, до, до листопада минулого року, а зараз е, керує е, Борис Рапопорт.
Помічник президента Росії.
Це людина, яка саме націлена на утворення Харківської республіки. І саме е, харківські партизани – це його улюблена теза. І те, що Харків буде розхитуватись, це для нас якраз підстава для того, щоб керівництво нашої держави, керівництво правоохоронних органів привернуло дуже серйозну увагу, в тому числі, в тому числі те, що сказав мій колега, на боротьбу з корупцією, а особливо контрабандою. Ви розумієте, що в Україні поки що не зроблена оцінка, чому так легко озброюються терористи, чому так легко проникає. А тому що наші представники правоохоронних органів в значній мірі, які є корупціонерами і контрабандистами, вони всі, ну не всі, значна частина їх найбільш впливових перевербована Російською Федерацією, російськими спецслужбами.
І коли ми говоримо контрабанда, то вважайте, що там панує російська спецслужба. І це не просто корупція, контрабанда, це загроза національній безпеці. Якщо ми не почнемо успішно боротися, ми будемо відкривати самі дорогу для подібних терористичних проявів.
Ну, голова С Б